Активісти Снятинського району вимагають об'єктивного розслідування та контролю з боку Генеральної прокуратури резонансної події, яка в них сталася.
Два дні назад громадський активіст, член громадської ради, був підірваний у себе на подвір'я, яке межує із дитячим майданчиком та середньою школою, із вибухового пристрою.
Афганець Дмитро Сідлярчук нині в лікарні. В нього множинні осколкові поранення тіла. Каже, підірвався на розтяжці, коли повертався додому з наради. Він просто нахилився відкрити фіртку. В шести метрах від нього була сусідка.
Коли я від себе відкрив, я почув специфічний, тому що десь тут спрацювало ще тридцятирічної давності якісь е, інстинкти. Я почув цей такий звук. Я зразу зорієнтувався, ну не вспів, тому що це було не дуже цей. І зробив так півкроку, напевно, вправо і розвернувся трошки вправо. І, напевно, ця сторона постраждала тому найбільше.
Осколок перерізав артерію на руці, постраждала і сусідка.
Звідси почала кров тако на сантиметрів десять струєю йти, і я впав на коліна, і я зорієнтувався, що є. Саме основне в цій ситуації було не загубити свідомість. Я встаю з колін, це прижимаю і біжу в сторону казначейства, але по сусідському подвір'ї. І кричу, всю дорогу кричу «скоро, скоро, скоро». Сусідка була поранена в плече і у цей, у чоло, і вона побігла додому.
Дмитра забрали в лікарню. Тим часом активісти, афганці, члени громадської ради району розповідають, чоловікові вже неодноразово погрожували за громадянську позицію.
Він хотів доказати, що там є порушення. В соціальній сфері є порушення, є там, хотіли купити якийсь будинок інваліду дитинства, там були у цих грошах, щось там, були махінації. І він хотів це доказати.
Махінації закрутилися, кажуть активісти, навколо процедури купівлі житла інвалідові з дитинства Василю Бойчуку, який з дружиною та двома дітьми винаймає кімнату. Йому соціальні служби нібито знайшли хату, яку без залучення експертів оцінили у триста вісімдесят тисяч гривень. І в департаменті соцполітики, каже Бойчук, вибору йому не дали.
Чого іменно в Попельниках, чого не в Потічку, чого не в Снятині, бо це таке було таке. Ні, вона сказала, каже, що тільки в Потічку, бо як ви відказуєтесь, не будете мати ні грошей, ні житла. Попельники маю на увазі.
А далі, каже Василь Бойчук, мешканець села Залуччя обманом змусив зняти гроші з рахунку і віддати йому. Активісти звинувачують у привласненні бюджетних коштів обласних чиновників з соцполітики та мешканця Залуччя. Саме його пов'язують з організацією вибуху. І з цього приводу подали заяву в поліцію. Поліція провела у залученця обшук. Тим часом в департаменті соцполітики нам показали пакет документів на купівлю житла Василю Бойчуку. Мовляв, його він обрав сам. Щодо ситуації, то працівники соцполітики в шоці.
Звичайно, що Це дуже погано. Це дуже погано, тому що це лягає загалом, напевно, тінь не тільки на департамент, а загалом на, на всю державну службу, на адміністрацію. Ну, і я думаю, що люди, які тут працюють, вони не заслуговують тих звинувачень, які десь лунають в їхню адресу.
В обласному відділі поліції повідомили, за фактом підриву Дмитра Сідлярчука відкрито кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Є кілька підозрюваних, ведеться слідство.